Є? Так, друзі, ми заслухали додаткову інформацію в перерві. Якщо більше немає запитань, тоді прошу голосувати. Хто за? Прошу підтримати з правкою, яку було озвучено доповідачем від бюджетної комісії.
По бюджетній бюджетній. Дякую.
36. Звернення залізничної адміністрації.
Добрий день. Прохання погодити внесення змін в річний план бюджетних асигнувань. Це бюджет розвитку, це кошти, які би ми просили додати до вулиці Папоротної.
Це перерозподіл чи це нові?
Вона 5 років вже ремонтується і, враховуючи стан цього року, там проблеми, мережі всі зроблені, якщо ми їх не завершимо, то мережі просто треба буде знову відновлювати. Є прохання.
Залишкова сума, так?
7,5 мільйонів. Так, залишково це вже кінцево.
Вона була в бюджеті.
Департамент економіки каже, що є?
Попередньо ми проговорювали це питання з Вікторією Вікторією.
Проговорювали, так?
Скажіть, вона була в бюджеті?
Вона була, так, на початку року вона була.
Яка сума була на початку року?
2,5 мільйони.
А ви зараз просите?
Для завершення робіт 7,5.
Дуже добре, прекрасно.
Є ще когось запитання?
<clears throat> Ви на початку року не знали, що буде 7.
На початку року була сума 3,5 мільйони на бюджет розвитку всього-навсього.
Нам бюджету так ніколи не вистачить.
Олена, ми розуміємо, що це, ну, питання коштів — це окреме питання. Тобто зараз ми, по суті, ну, підтримуємо, що це треба завершити ці роботи і запустити цю дорогу, а кошти будемо шукати на
Я не підтримую, я утрималась.
В межах бюджету розвитку було.
наступну сесію.
Питання в тому, що працівники халатно підносяться до своєї роботи, вони не вміють рахувати.
Дякую.
Як можна з 3 мільйонів стати майже 8 мільйонів?
Ні, ну,
Вибачте.
Можна сказати, що?
так.
Скажіть, будь ласка.
Ні, Олена, та ми ж пам'ятаємо, ми вже не перший рік формування бюджетного процесу, коли запит житлово-комунального блоку там є на декілька мільярдів, а в нас є по
Добре.
Кілька сот мільйонів.
факту кілька сот мільйонів, і ми тому всі розуміємо, що це, ну, що от маємо таким потім дивитися по факту, який підрядник, яка команда краще спрацювала, і це закривати.
Правильно, Віталік, тому не повинні починати того, що ми не можемо закінчити в межах бюджету. Дякую.
Добре. Є ще в когось запитання? Хто за те, щоб підтримати дане звернення? Проти? Утримались?
Утрималась.
Олена, Володя? За чи утримався, я не бачу. Володя, він не рухається. Завмер. Ні, ну завмер.
Зв'язок завис.
Рішення прийнято.
37. Звернення залізничної адміністрації, додаткові кошти загального фонду міського бюджету, організації благоустрою населених пунктів в розмірі 1 мільйона гривень. Це
Це точково кошти для того, щоб облаштувати доїзд до ветеранського хабу, який зараз будується на вулиці Кричевського, ззаді Завиговського. Якщо ми цього не зробимо, то тоді тої доступності, цього всього, що там планується, не буде нічого.
Але цей хаб має бути в залізничній адміністрації.
Ні, ні, в біля та, але це проїзд ззаді, односторонній рух і це, та.
Біля неї. Біля неї.
І це мільйон гривень, так?
Це одна з мільйону.
А всі решта роботи по тому хабу зроблені, так?
Фактично зараз роботи йдуть на завершення. Я з будівельниками говорив, це якби не мій профіль, але обіцяю до 2 тижнів на якби цей. Під'їзні шляхи ми практично вже завершуємо.
Там нема ні інклюзії, ні нічого немає. Так?
Є ж запитання? Ну, розуміння коштів ми не маємо, звідки це брати, це будемо на наступній сесії в межах розгляду бюджету балансувати. Хто за?
За.
Дякую.
Звернення департаменту міської мобільності погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку, внесків в статутний капітал комунального підприємства «Львів Електротранс». Ми ж вже ніби
Добрий день. Це на 2024 рік в частині закупівлі екскаватора JCB, який ми передали на ЗСУ, і передбачається 3 мільйони гривень з статутного капіталу. Ці кошти є передбачені в ухвалі міської ради.
Є в когось запитання?
Погоджена, постійна комісія погодила.
Хто за?
За.
Рішення прийнято. 39. Про затвердження програми забезпечення діяльності сфери дорожнього господарства на території Львівської територіальної громади. А це що таке?
Це є програма фінансування основної діяльності ЛКП «Львівавтодор». Раніше ми фінансували це через статутний капітал, але оскільки це не було зовсім вірно, ми зараз фінансуємо через таку програму, тому просимо підтримати її. І, власне, це є фінансування діяльності Львівавтодору в частині інженерно-технічного, кошторисного напрямку, транспортного планування.
А що інженерна і транспортна комісії?
Погодила комісія законності, погодила комісія транспорту, а інженерна завтра буде зранку.
Тут є кошти?
Значить, і завтра зранку буде наша комісія.
Прошу, це в межах існуючих коштів, в межах існуючих призначень.
Ми завтра будемо мати комісію після інженерної, тоді давайте будемо погоджувати.
То вони проголосували.
Не проголосували.
Ні, інженерна.
А, ні?
Законності погодила і погодила профільна.
На завтра ми переносимо.
Транспортна не погодила, ви ж сказали.
Транспортна погодила.
В нас
А яка не погодила?
Поки що ще не розглядала інженерна, але...
зауваження. Давайте ми зараз після комісії. Я сяду, щоб я тут зараз не підписувала.
39 на завтра, так?
Добре? Ото, що я підписала, я не знаю, чи тут зауваженнями, чи ні. Я не написала що.
Так, переносимо
Переносимо на завтра, хто за?
За.
39 питання.
Дякую.
Я вас дуже прошу. Я зараз сяду в кабінеті і все підписую, добре?
40.
40-ве питання. Звернення управління служби у справах дітей стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на 335 тисяч.
Доброго дня.
Що купляємо доброго?
Ми за ці кошти хочемо купити 18 джерел безперебійного живлення на 50 працівників, фактично по одному на трьох працівників, щоб у випадку там такого екстремального вимкнення світла.
А може щось одне купимо таке потужне і...
А що це за...
В нас просто працівники в шести районах і тут сьомі. Тому ми найбільш ефективний спосіб вибираємо одне джерело на один кабінет, підключаємо три комп'ютери до нього.
А в чому критичність їхня, ну, в чому критичність забезпечення безперебійної ними роботи для Львова?
Справа в тому, що в нас досить нова техніка, і коли зникає світло, може просто зіпсуватися комп'ютер. Тому ми десь на майбутнє просто передбачаємо.
Може якісь упси поставити?
То ви упси стали, ви купляєте?
Це і є УПСи насправді.
Ну то скажіть людською мовою, що це упс.
Прошу.
Так, це УПСи.
Ставлю на голосування. Хто за?
І
Дякую. Звернення управління охорони історичного середовища просять внести зміни до розподілу коштів бюджету розвитку. Є історичне середовище, чи як завжди не прийшло? Переношу, хто за?
Там ж lvivrada, да?
Ніколи не приходять, не вважають нужним.
А, ну може вони не знають.
Може, не знають, ми завжди їм так погоджуємо.
Ну, а,
Проект ухвали про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади».
я, до речі,
Є поліцейський офіцер?
Так.
Добре, давайте перейдемо до наступного, якщо прийдуть, то будемо цей. Внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку, виконання заходів щодо підтримки територіальної оборони.
Може, запитано.
Що це таке?
Там ми передбачаємо на одну частину.
Це нове цей? Там не буде одна частина.
Ну, у нас, тобто ми врахували ухвалу, у нас було зараз залишок коштів на одну частину. А зараз нам кошти перекидують, то відповідно можна буде внести зміни.
У нас там є купа призначень, які вони виконали. Я хочу, щоб вони були всі внесені в зал. Раз виконком нас підторможує, значить воно буде внесено в повному обсязі в зал.
Так.
Давайте ми перенесемо це питання зараз кінець цього.
Так.
Добре?
Угу.
Зараз ми вернемося до нього в закритий режим. Внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку, 44 питання. Там є там все, що ми погоджували, чи треба...
Зараз я озвучу.
Угу.
44 правильно?
Так.
Я думаю, що ми завтра будемо голосувати.
Голосувати будемо, коли будемо, але тут ми все, по-моєму,
Але хоча б...
Хоч подивимося, так?
наголосували. Тут є щось нове?
Тут є, ми перерозподіляємо кошти на забезпечення комунальних підприємств на зимовий період. Це є те, що згідно протоколу Комісії ТБНС, там невеликі суми, тільки найбільше по теплоенерго 10 мільйонів, ЛКП РАП мільйон, Спецкомунтранс мільйон, 2 мільйони додаємо на програму відшкодування додаткових витрат на вивезення ТПВ.
Ага. А що то ми забираємо в муніципальної варти?
Та це то, що ми не забираємо, це ми пропрацювали з кожним розпорядником коштів, це об'єкти, по яких не будуть виконані роботи.
Угу.
Ну, то це вже...
Тобто це є ті залишки, які вже тоді.
Добре, а АТП 1 ми чого додаємо їм?
Це так само по протоколу комісії ТПНС.
Ого.
Оці це є АТП, Електротранс і
Послухайте, 22 мільйона?
Львівавтодор. Так, це є на забезпечення світлофорних автодорів.
3 мільйона. Так якщо у нас вміє комісія приймати такі круті рішення, то ми тут для чого?
Дивіться, це є передача, ця сума, вона передається з загального фонду бюджет розвитку на департамент мобільності.
З загального фонду з яких призначень, де ми її беремо?
Тобто це є, я вам не можу сказати, звідки воно.
І я не можу сказати. Тобто ми в когось маємо це забрати. Я взагалі не розумію, нам треба пропрацювати це. Я думала, що тут ми тільки це ще...
Ну. Дивіться, наприклад, Старознесенська, ми, щоб завершити там 100 метрів, то це треба там 6 мільйонів і завершити, відкрити дорогу і забути, а ми тільки закладаємо 1 100 000, щоб знов на 2 роки її заморозити.
У нас є набагато більше пропозицій. Ми всі минулий тиждень з кожним розпорядником коштів пропрацьовано
Ні, то давайте потім сесію вже давайте скільки раз вже голосували.
Ну, бачите, а Інна бере і...
всі додаткові кошти і всі залишки, які є.
Це є освітлили, полатали, вже
Де Інна Василівна?
<laughs> Ні, але не зробили.
що не доробили?
Шановні депутати, я пропоную оце питання пропрацювати ще раз.
На фракцію
Ну, бо я,
Перенесемо.
проговоримо.
наприклад, вперше бачу, що ми чергових 22 мільйона віддаємо на автодор.
Ну.
Не знаєте на що?
Ні.
Може не
І я не знаю.
Це є забезпечення цих.
зараз будемо, зараз проговоримо по цьому. Ну.
Зараз?
Ні, не зараз.
Ні, я вам просто кажу, чому я хочу це перенести. Але що ми будемо робити завтра, я не знаю.
А.
Але коли ми це проговоримо, то я на фракції.
Я не знаю.
Я теж.
А коли ми це... Може, ми тоді цього разу не будемо
А на котру годину завтра?
Давай ми це не будемо, тоді може сесію десь кличемо наступний раз,
бюджет розвитку?
Ну, можу по автодору доповісти, там є 16 мільйонів, це є забезпечення роботи 55 світлофорних об'єктів на випадок відсутності електроенергії, і 3 мільйони 400 на Центр безпеки руху і ще один установа, яка забезпечує, працює з транспортом, просто не пам'ятаю, яка це.
якщо Це 44?
Тобто це є ця сума.
Давайте на фракціях проговоримо,
Я взагалі не готова голосувати за це, я нічого не розумію.
<coughs> де що та, бо...
Давайте на фракційні, приходьте нам на фракціях, пояснюйте. Я нічого не розумію. Я думала, що ми... Я не бачила...
По охороні здоров'я там перекидки в межах тих призначень.
По охороні здоров'я ми їх погоджували, а от тут є такі речі, які ми не погоджували, і це в межах десятків мільйонів,
Так.
Так.
розумієте?
Будукан ми тільки що погодили 2 мільйони, а навіть 4 мільйони, а тут 500 тисяч тільки.
Дивіться, з тих пропозицій
Ну, от в тому питанні.
управління освіти ми передбачили тільки на опалення,
Ні, бо там ми в мінус пішло.
Ну, так, як, ми ж все, ми ж з Списку все погодили, це йде список, це
завершення опалення в 48-ї школи.
Слухайте, давайте так.
16 питання.
Підставте, будь ласка, ті наші призначення, які ми визначили.
Ми так не будемо робити.
Ми їх тут не бачимо. Тобто, але ми бачимо інші призначення, про які ми навіть не говорили.
То давайте ви покажіть, що то, що ми тут нарішали, що воно є.
Що було погоджено, так. Воно все разом.
І візьміть якось це узгодьте, і тоді будемо щось
Ви нам все покажіть. А потім приходьте самі.
Що логічно.
вирішувати, ну бо зараз я нічого не розумію. Ну реально, беруть, призначень більше, ніж на 21 мільйон, я їх бачу перший раз в очі. Ну, перший раз бачу.
Чекайте, а де то є добудова фоє на Пилипа Орлика? Є там 7 мільйонів? Треба?
Це те, що ми, напевно, перерозподіляли з їхніх грошей. Вони ж там когось...
Це з їхніх грошей.
Це з їхніх грошей ми...
Дивіться, колеги, просто навіть з точки зору здорового глузду, ми зараз голосували, Наталя, я перепрошую.
Вони там щось наколядували. Що?
Ми ж зараз по освіті, по УЗАПу, так? Там була добудова школи в Винниках, добудова школи в Провесні.
Провісні і інші об'єкти на
Це ж теж,
Але...
40 мільйонів.
напевно, би мало якось бути відображено.
Ну, у нас фізично от всі кошти.
Слухайте, та взагалі мають бути відображені всі наші призначення. Якщо ми в щось не влазимося, нас мають інформувати і казати, що це не може бути виконано, і ми тоді або змінюємо своє рішення, або зупиняємо прийняття інших рішень, поки не будуть виконані наші.
Так. Так.
Ну, розумієте, у нас якийсь, ну, чесно, у нас якийсь дуже дивний підхід до...
А ви прийшли замість Вікторії?
Ні.
Замість Інни Васильівни.
Замість Інни Васильівни.
Вікторія пішла.
Я бачу Вікторію, я думаю, мало би Вікторія може сказати замість Інни Васильівни.
Та ну, то не їхня історія.
А що там бюджет розвитку, що нам містить?
Угу.
Так, давайте так.
Переносимо.
Ми переносимо на завтра, але я вас дуже прошу, візьміть всі наші рішення і те, що не може бути відображено, нам треба бути зрозуміло, чому воно відкладається на пізніше.
Зараз.
Ну, бо розумієте, колеги, ми приймаємо рішення, а вони потім не виконуються, бо вони не закладаються.
Я розумію, вони взагалі, а ви принесли взагалі свої якісь рішення.
Так.
Не зрозуміло, без наших.
Тобто, от, ну, можна зараз озвучувати, але тут є такі...
Та давайте що це?
Ми знімаємо 3200 з, тобто в бюджеті ми заклали на ремонт захисних споруд, а ми не
Давайте, колеги.
Це я можу пояснити по цьому.
використали і знімаємо зараз 3200, 3 мільйони.
Це є кошти, які були залучені вільного залишку,
Ні, я знаю, я зараз за це я можу
Нагадай,
і ми не
пояснити.
ви мені нагадай, я їм
можемо їх використати на інші об'єкти.
Що ми голосувати?
У нас перекидання
Дивіться, це я можу пояснити, там було знайдено, в нас були з попереднього року кошти, і використати ми їх
ще я не маю зараз перекидаю.
на 1 січня.
можемо тільки на захисні споруди. А ми на захисні споруди дали призначення.
Добре, добре, добре.
Так.
Тому ми зараз захисних споруд забираємо, з залишків перекидаємо туди, ну, тобто з кишені в кишеню,
Так, дякую.
Тобто сума буде на той виділена, добре.
просто, да. Тобто тут чисто технічна, по суті, історія, тому що в нас ми виділяли з різних джерел, виходить, розумієш? Так, друзі, давайте я переношу це, я ще сама маю з тим розібратись, бо для мене, кажу, тут сюрпризом 22 мільйона виявилось. Хто за перенесення на завтра? Олена.
Ми проговорити на час.
Оленка.
Рішення прийнято, Олена не голосувала, бо не
На якому етапі?
По розвитку?
бачила.
Говоримо, ну. Ми навіть не знаємо, що там.
По розвитку ми не будемо готувати сьогодні. Я попереджу, що якщо нас не буде на фракції сьогодні того, що ми включали, ми завтра бюджет розвитку голосувати не будемо. Фракція на 17.
Або пояснити, чому ми не
Ще
Ні, дивіться, я не
можемо.
я одне.
збираюся це слухати завтра перед сесією.
А ти що хотіла доповідати?
Хай приходять на фракцію, пояснюють, без питань.
Тоді візьміть і зробіть прорахунки і поясніть, наприклад, чому ми не можемо,
Ні, ну просто може би дали звернення, яка була проголосована, є багато
Так.
чому ми не можемо.
погоджень.
Дивіться, не все, що ми проголосували, можемо знайти кошти.
Ну так може це розділити, показати, це є, а це треба.
Але тоді нам треба табличку і сказати, що цього немає,
Ну.
Так, цього не буде.
ми пішли шукати, так. Ну, але отак от, я взагалі не розумію, це 22 мільйони, це реально якийсь
Абсолютно вірно.
Це ми передачу зробили загального фонду і
прикол?
Давайте наступне питання.
Я розумію, але звідки?
Давайте там, я зараз через 10 хвилин мушу йти.
45-те питання, кажи Вік. А ні, почекайте.
То я.
Це що таке?
Про внесення змін до ухвали 4522 ЛКП «Спортресурс» звільнити на 3 місяці від сплати земельного податку, сума 33
Сплата?
Давай.
Ставлю на голосування, хто за?
тисячі.
Дякую. Олен, я тебе не бачу і не чую. Добре. Звернення Департаменту фінансової політики. Прохання про Сенсбанку, Укргазбанк.
Це те, що ми давали запит, ви тоді не хотіли нам
Угу.
І що ми зараз маємо?
але ми самі давали, але ну, на завтра нема такої.
Переносимо. Хто за? Дякую. 47. Проект ухвали про внесення змін до бюджету. Тепер поясни мені, от де ти той 21 мільйон взяла? Можеш мені сказати?
Які?
Який ти перекинула їм? А вони роздадуть Автодору.
Я їм перекинула 25,799
Щось критичного, на що ми завжди виділимо.
Ні, от скажи, будь ласка, просто от де ти взяла 21 мільйон 900...
На що ми точно виділимо?
Я поясню.
Давай.
Але в мене є 4 блока, і цей буде, там, де я пояснюю цю суму, останнім, бо він до обговорення. Я думаю, що в попередніх трьох блоках у вас не буде питань, а в четвертому блоку змін до цієї ухвали.
Яка, ти не хочеш про це поговорити з фракціями, а ми завтра це приймемо, якщо погодимося.
Я готова, який
А де це?
Бо зараз ми тут як застрянемо в обговорення.
графік фракції. Ну,
Шановні колеги,
Збільшення доходу, збільшення
Є?
я пропоную, щоб Вікторія Вікторівна походила сьогодні по фракціям, пояснила, а ми завтра прийняли якесь рішення.
доходу. Перерозподіл.
Тому що я думаю,
тільки зразу кажіть мені графік фракції.
У нас 17:45.
У нас 17:30.
17:45
Закінчиться
17:30.
вам.
колегія?
17:30.
а зі мною можеш прямо зараз поговорити після комісії. А я своїй фракції поясню.
17:30, варта прямо зараз. Самопоміч, я домовлюся.
18:00.
І Свобода. Свободі теж можеш пояснити.
9:30.
9:30 завтра?
9:30.
Ну так давай сьогодні разом зі мною посидиш, чи ти не можеш?
Да. Можеш?
Я попробую, якщо то буде недовго.
Добре. Шановні колеги, переносимо на завтра.
Я можу говорити хвилину, дві, півгодини, скільки ви хочете.
Хто за? Дякую. Звернення департаменту секретаріат ради додаткові. Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Друге додаткове звернення управління культури на EcoFlow просять. Ого. А це на всі бібліотеки?
Так, у нас є 49 філій, і там буде.
Ставлю на голосування. Хто за? Бібліотека – це святе. Дякую.
Дякую.
Так, у нас тепер лишились тільки закриті питання, і в нас лишився ще щось ми не розглядали, так? Що?
Пані Наталя, вибачте, я не добігла.
А, поліцейські громади. Так, кажіть поліцейські громади.
Так, ми пропонуємо проект ухвали поліцейських офіцерів громади. Фактично, це є реалізація меморандуму, підписаного між Головним управлінням Національної поліції Львівської.
Що від нас треба?
Ми фактично передбачаємо щорічно кошти для утримання поліцейських станцій і для забезпечення роботи поліцейських офіцерів громади.
А скільки нам треба буде грошей?
Ну, цього року на 24 рік було закладено 650 тисяч.
Ні, це потрібна штука, це правильно, це безпека.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Утримались?
Буде. Ні, ще
Олен, ти за?
Як зрозуміти, що
Не чую тебе.
Це 650 тисяч на всіх поліцейських в приєднаних громадах?
Ні, це тільки до кінця року.
Так, це поліцейські офіцери громади. Їх є станом на сьогодні 9.
Добре, я за, але мало грошей.
Пояснити нормально, знаєш.
Проект ухвали про внесення змін. А, це вже в нас закритий режим. Шановні колеги, ми переходимо в закритий режим, потім буде оголошено про завершення роботи сьогоднішньої комісії. Завтра в нас позачергова на 9:45 чи 10?
9:30.
9:30.
Чи
9:30,
Я не буду.
не
9:45.
Я
Шості виїдь.
Давай так, що почати в 10, назначаємо на 9:30.
Давай на 10.
9:45.
Ти не встигнеш.
9:45, окей.
Давайте на 10, все одно поки там 10 година завтра, 10:00.
Наталя біжить, летить.
Ставлю на голосування.